Мої вітання, шановні глядачі YouTube каналу. В сьогоднішньому відео ми з'ясуємо важливе питання, бо існує багато нерозуміння серед людей. І це питання стосується державної форми власності, а саме керівників підприємств, установ та організацій державної форми власності, яких призначають на відповідні посади. Все це зрозуміло, але що відбу... повинно відбуватись перед призначенням на відповідні посади? Справа в тому, що згідно з закону України про місцеве самоврядування, перед призначенням керівників підприємств, установ та організацій державної форми власності треба, щоб відбувалось погодження даних кандидатур. І це наголошує Закон України про місцеве самоврядування в Україні в главі другій, в статті двадцять дев'ятій, а це делеговані повноваження. Про що зазначено? Погодження в установленому порядку кандидатур для призначення на посаду керівників підприємств, установ та організацій, розташованих на відповідній території, які перебувають у державній власності. Тобто перед тим, як призначити відповідного керівника державної форми власності, треба, щоб відбувалось погодження даної кандидатури. А так як це глава друга Закону України про місцеве самоврядування, яка має назву «Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад», то відповідно, щоб ці повноваження треба виконати або виконавчим органам, або виконавчому комітету, або безпосередньо міському голові. Бо це повноваження, і вони делеговані повноваження, тобто урядові. І просто так призначити керівника підприємства, установи та організації державної форми власності без погодження – це порушення законодавства. І саме за це відповідає сільський, селищний, міський голова. Відповідно, якщо на території села, селища або міста розташоване підприємство, установа та організація державної форми власності, і туди призначається керівник, то треба, щоб кандидатура його була погоджена в установленому порядку. І цей порядок повинен бути визначений. А якщо немає погодження в установленому порядку, а просто відбувається призначення керівника, то це повне порушення. Я ще раз повторюсь, це делеговані повноваження. За ці повноваження відповідає безпосередньо сільський, селищний, міський голова і, відповідно, з боку обласних державних адміністрацій, як органів виконавчої влади, треба, щоб був контроль за виконанням цих повноважень в питанні погодження кандидатур перед призначенням керівників підприємств, установ та організацій державної форми власності. Наведу вам приклад. В свій час ми надали запит до Сумського міського голови, де спитали щодо документів або копій документів щодо установленого порядку погодження кандидатур для призначення на посаду керівників підприємств, установ та організацій, розташованих на відповідній території, це місто Суми, які перебувають у державній власності. Тобто, де ці документи? І це ми подали запит, відповідно, за період двадцяти трьох років. І відповідно, ми отримали відповідь, що за цей період відбулось тільки три погодження. І ось можна зробити відповідні висновки, що саме міський голова, міські голови за цей період робили в питанні виконання делегованих урядових повноважень статті двадцять дев'ятої в питанні погодження кандидатур керівників підприємств, установ та організацій, які розташованих на відповідній території державної форми власності. Тобто погоджень не відбулося. Ось про що треба казати і розповідати. А якщо просто керівника призначили без погодження, це повне порушення з боку сільського, селищного, міського голови і, відповідно, виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Хто саме має погоджувати, це вже інше питання, бо треба, щоб були повноваження прописані або за виконавчими органами ради, або за виконавчим комітетом, або безпосередньо за самим сільським, селищним або міським головою. Тому, шановні, це питання дуже важливе і важливо, щоб ви зрозуміли, що перед тим, як призначають керівника підприємства, установи та організації державної форми власності, треба, щоб відбувалось погодження кандидатури в установленому порядку. Ось головне, щоб всі це зрозуміли, а найголовніше, щоб це зрозуміли сільські, селищні, міські голови. Але, на превеликий жаль, в місті Суми цього немає, відповідно наданої відповіді. Я ще раз повторююсь, це період був двадцять три роки. Тому, шановні, ви зрозуміли, в чому питання. Ви можете надіслати відповідні запити до сільських, селищних, міських голів і, і зрозуміти, і з'ясувати, що відбувається саме на тій території, де ви мешкаєте, в питанні погодження В установленому порядку перед призначенням керівників підприємств, установ та організацій державної форми власності, щоб вже було зрозуміло, чим займаються сільські, селищні, міські голови для вирішення, для виконання делегованих повноважень, які наголошені в Законі України про місцеве самоврядування в главі другій. Якщо відео вам сподобалось, поширте його, прокоментуйте, ставайте підписниками і давайте вивчати важливі питання. Це питання місцевого самоврядування. Всім вам дякую, гарного дня!